1 вересня указом президента України Володимира Зеленського було створено Покровську міську військову адміністрацію. 7 вересня розпорядженням голови держави на посаду начальника було призначено Сергія Добряка. Яка ж подальша доля міського голови та виконкому? У телефонній розмові новий очільник міської військової адміністрації відповів так.
Поки що вони працюють і будуть працювати. Сформується тимчасовий орган виконкому, який виконує свої функції, забезпечити життєдіяльність міста.
Правління Требушкіна та компанії за ці дві каденції запам'яталося десятками недобудов, тендерами для своїх фірм та призначенням приїжджих замів, розтринькуванням міського бюджету та купою обіцянок, які так і не були виконані. Але під час війни зашкварність дій Требушкіна та компанії просто вражала. Мешканці й досі обговорюють закупівлю петунії на 600 тисяч гривень, грилів та мікрохвильовок, оголошення тендерів на перевезення для своїх же наближених ФОПів. Пам'ятаємо і про доставку води до будинку, де мешкає приїжджа четвірка Ідрісова, Добровольський, Батенко, Коваленко, і про поїздки на службовому авто до Дніпра за алкоголем все тими же персонажами, ремонти за бюджетні кошти і розігрування тендерів для своїх. І все це під час війни. І останнє придбання – 303 троянди, і знову-таки за рахунок міського бюджету. Сподіваємось, що ці три сотні квітів стануть останнім нераціональним використанням бюджетних коштів. І епоха казнокрадства піде у небуття. А чим же запам'ятався Руслан Требушкін мешканцям Покровська?
Можно без комментариев.
Ничем.
Ничем хорошим, если честно. Ну, правда, ничего не могу сказать хорошего, честно.
Ямами на дорогах.
Ничем.
С водой плохо, ну, не телится. А у нас ничего, она стоит на месте.
То, что я скажу на телевидении, такое не пропустят.
Тож, як бачимо, добрих слів для міського голови мешканці Покровська знайти не змогли. За вікном вже вересень місяць, а місто зовсім не готове до опалювального сезону. У той же час міський голова і його компанія використали громаду по максимуму. Маємо надію, що новий керівник наведе лад у Покровську. А ми, в свою чергу, продовжуємо тримати руку на пульсі та працювати для тих, хто хоче знати правду.